В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні чуємо Євангеліє про начальника синагоги, який приходить навіть приповзає до Ісуса Христа через смерть доньки. Також ми чуємо про жінку, яка хворіла 12 років і яка також приповзла ззаду, торкнулась лише краєчка одежі. Впала до ніг і призналася. Історія цих двох людей показує нам одну річ: Бог приходить туди, де людина опускається вниз, де людина смиренна, де людина голову схиляє, де людина коліна схиляє, туди Господь приходить. Коли людина тримається за свою честь, свій статус, своє. Я знаю краще як, тоді такій людині немає місця для Бога. Бо як тільки людина каже, я знаю краще за інших, як молитись, як жити, як робити, то така людина сходить з колії і їде у кущі. Ви запитаєте, для чого я це говорю? Про смирення, про я знаю краще і про кущі. Тому що тими днями хтось знає, а хтось не знає, загострились питання ковпаківців від оця ковпака. І ми повинні вам дам відповідь, і, можливо, наверно, якогось ковпаківця. Що я зроблю? Я подивлюсь у житті святих. Як святі, які мали проблеми з церквою, або церква з ними, себе поводили, як правильно. Так. І подивлюсь на тих святих, звичайно, яких і, до яких і вони моляться кожного дня. І ми молимось. Як би мали вони поводитись, це кажу, нам, щоб ми, щоб нам часом в голову не зайшло подумати, що хтось кращий. Перший в списку це Іван Золотустий. Святий Іван Золотустий мав проблеми з церквою страшні. Чому? Тому що він говорив чиса у всіх, і своїх, і чужих, не вибираючи слів. Ну і його хотіли, звичайно, вигнати. І виганяли. Іван Золотустий каже: ну, каже, я сам не піду. Там, ну, бо я її єпископ. Я її біля своєї пастви я не можу взяти просто і пити. Але якщо ви хочете, каже до своїх керівників, до патріарха царського, каже, якщо ви хочете, щоб я пішов, ви повинні мене що зробити? І звільнити, вигнати мене маєте і тим самим взяти на себе ту відповідальність, щоб я не був перед Богом винний. Якщо ви так зробите, я піду. Я піду, щоб не робити. Розкол у церкві. Це каже святий Іван Золотустий. І він і пішов у заслення. Іван золотустий, він мав величезний вплив церкві. Його люди йому плескали на службі Божій. Море людей стояло і слухали його годинами. Та він міг такий розкол зробити в церкві, що такого би, певно, ще не було. Ні. Я лишаю, каже, все, я йду. Смиренно. І ми знаємо, Іван Золотустий є святий. І Господь його виправдав, потім знову вернув на свою катедру. І сьогодні ми його згадуємо кожного дня у святій літургії. Це є Іван Золотустий. Другий в списку, також улюблений всіма, падре Піо. Знаєте такого чоловіка? Знаєте, також слів не вибирав. Чесав, слухайте, всіх і все. Ну тому й мав проблеми з церквою, або церква з ним. Йому заборонили все. Його закрили в кімнатці, де було одне маленьке вікно. Йому сказали: ти навіть до вікна не підходи і не дивись в сторону людей, бо вони часом побачать, що ти благословляєш їх. Що Падре Піву сказав? Сказав: добре, я слухаюсь, я виконую. Також слухайте, міг зробити так, таку революцію в церкві. Міг відділити купу людей до нього автобусами їздили, їздять і будуть їздити. Але він казав: Я слухаюсь. А до нього підходили люди там, і кажуть до нього: отче піво, давайте поговоримо про тих, які вас, які вас добуть. А він каже: Йди звідси. Я ніколи не буду говорити тих, хто на мене кляузи писав, і також тих, які мене. Дали отаке покарання. Він виконав все до кінця. Падре біло, каже: я буду сидіти в кімнатці, але я розколу робити не буду. Також треба згадати святого Івана Боску, який також мав проблеми з церквою. Але він каже: я не хочу суперечки з єпископом. Я хочу миру. Мені важливіше бути в єдності з церквою, ніж отримати щось для себе. Це Іван Груз. Наступна в списку, то мені так, я просто про них останній місяць-два, я собі про них думав, то вони мені так відразу отакий список склався. Але список там є довгий і довгий. Наступна це є Іосафата Гордашевська, наша блаженна матір, яку ми згадували. Того тижня. Вона зробила чин організувала з нуля. Нічого не було. Просто була хата з соломою і підлога в землі. З нуля. Зробила 76 садочків, як вислід. Багато домів в 17 країнах зараз є відкриті сестри служебниці. Лікувала хворих на заразні недуги тифу. І після того прийшли випробування в її життя. Сестри почали нарікати на свою настоятельку та почали знову писати: Клявзи, нам вона не підходить. І Господь, уявіть собі, дозволив пережити оці терпіння. Вона два роки терпіла сестер, і за два роки вона написала заяву, що вона йде з. Голови монашого чину. Каже, чому? Тому щоби не робити роздору. І пізніше, слухайте, прийшла нова настоятелька, пише в житті святих, блаженної Йосифати, так її зневажала, відсилала там, де найбідніші монастирі. Пише Йосифата дуже хотіла довічні обіти скласти, а її не допускали. І їй та нова настоятелька пише, у тебе багато. По помилок каже, в тебе багато помилок, і я тебе не допущу до вічних обітів. Ну, Йосифа Ордашевська все це стерпіла і склала в кінці життя довічні обіти. Та? І потім Господь її повернув вже не на голову, а на заступницю монашого чина. Тобто, тута вона схилила голову і не робила роздору. Також треба згадати Фаустину Ковальську, якій. Господь з'являвся свята Фаустина Ковальська. Господь каже до неї: Я не за успішний результат нагороджую, а за, за послуг і за труд. Фаустина каже до Господа Ісуса Христа: Я не можу дати раду з настоятелями. Вони мене вважають, ну, бо вона Фаустина Ковальська вона мала видіння, а її в монастирі також не сприймали. І настоятелі теж. І каже Господь каже до Фовси Ковальської, я знаю, я знаю. Але ти маєш слухати настоятельку. Ти маєш слухати попри всі ті передумови. Ти маєш слухати настоятельку, а я сам з настоятелями розберусь. Уявляє? Каже далі Господь. Я зі щоденника цитую: Дочко моя. Хочу, щоб ти навіть у найдрібніших речах залежала від наставників. Твої найбільші жертви не сподобаються мені, якщо ти приноситимеш мені без дозволу кого? старших. І навпаки, найдрібніша жертва матиме велике значення, якщо принесена з дозволу і послуху старших. Найбільші справи у моїх очах не мають значення, якщо зроблені як самовільно. Та заслуговують радше кари, ніж нагороди. Що, що би ви не робили? Що би той чи інший розкольник не робив? Горе би перевертав. Запам'ятайте собі назавжди: знай, що більшу хвалу віддаси мені одним актом послуху. Ніж через довгі молитви, жертви і умертвлення. Господь, так, якби кажучи, до них всіх своїми словами перефразую, ви круті. Ви, круті, ви зробили дуже багато. Всі, всі вони зробили багато. А тепер увага. Останній і найважливіший крок для вас. Чи ви смиренні? Чи ви смиренні? Та всі оці. Іван Золотустий, Падре Піо, Іван Боску, Йосифа Тордишевська, Фаустина Ковальська. Вони справились з отим завданням. Вони перейшли по цей крок тому і святі. Є інші, які робили багато. Якщо говорити про оця ковпака сьогодні пана Василя, він також був активним священником. Якщо би втримався в єдності з церквою, з єпископами, він би сьогодні багато добра зробив церкві. Але чуєте, що Господь каже? Найбільші справи вони є радше карою, якщо вони без послуху. Старше. Звичайно, всі були оті наставники неправі та ті, що довбали, Злотусто, Піво. Всі вони були не Гордашевську, Ковальську. Але питання не в них, питання в нас. Як ми? Реагуємо. Та бо у будь-якій ситуації, в будь-яких обставинах життя можна ставати кращим і святішим. Ми згадували недавно блаженного Григорія Лакоту. Йому кажуть, Владику, втікайте, бо вас візьмуть, вас заарештують. Він каже: ну, якщо так треба, то треба. Якщо так треба, щоб не взяли, можливо, я там комусь з в'язниці буду потрібний. Хай беруть. Не робити себе центром. Не говорити, я знаю як, а ви ні. Та? Бо там ті раз так кажуть, ми знаємо як, а ви ні. Я то найперше для себе говорю, знаєте, коли прийдуть випробовування, терпіння, незрозумілі ситуації, щоб я знав собі і вам, як себе поводити в тих Моментах життя. І це не тільки є церковні справи, тут є послуг старшим. Дружина до чоловіка також на диби не ставати, перепрошую. Діти до батьків. Працівники до керівників не ставати на деби, послуг старшим. І все буде добре. Амінь. Slava Isusu Hristu